десятих відсотків. Це менша, ніж прогнозувалася інфляція раніше. Варто тут, напевно, додати також певного бекграунду. Річ у тому, що облікова ставка впродовж року вже не вперше знижується Національним банком України. Якщо навесні двадцять другого року, тобто після російського повномасштабного вторгнення, ставку було піднято до двадцяти п'яти відсотків, то цьогоріч вона скорочувалася двічі, це вже буде третій раз, тобто спершу скоротили з двадцяти п'яти, знизили з двадцяти п'яти до двадцяти двох відсотків, потім з двадцяти двох до двадцяти відсотків. І ось тепер Національний банк зважився на те, щоб облікову ставку знизити до шістнадцяти відсотків. Тож, на які інші показники буде впливати зниження облікової ставки, як це відіб'ється, як це позначиться на фінансах громадян України, які мають заощадження або планували мати, як загалом це пов'язано з іншими явищами фінансової системи, пояснить нам зараз головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, найперше, поговоримо про те, як облікова ставка пов'язана із інфляцією, так, тому що якраз не випадково, насправді, нам повідомляють про зниження облікової ставки, а також про те, що згідно із прогнозом і інфляція буде меншою. Тож поясніть зв'язки між цими двома явищами.
Це доволі складний механізм, і зараз Нацбанк знаходиться в такій непересічній ситуації, коли з одного боку він намагається впливати на фінансовий ринок, намагається підтримувати і навіть, я б сказав би, збільшувати інтерес до вкладень в гривні, ті ж самі гривньові депозити, ті ж самі, щоб були цікаві вкладення в цінні папери державні. Задля цього потрібно, щоб інфляція була, ну, достатньо помірною. А з іншого боку, багато речей є, які, ну, за межами можливості Національного банку. Це, наприклад, проблеми, які у нас виникають з логістикою через морські порти, проблеми, які виникають з енергозабезпеченням взимку, загрози ударів по енергетичній інфраструктурі. Все це сильно впливає і на інфляцію також. Я тільки один приклад наведу. Там будь-яка компанія, яка щось виробляє, вона змушена була ще минулого року купувати ті ж самі генератори, закуповувати зараз пальне для того, щоб забезпечити безперервне енергозабезпечення у випадку, коли будуть від... коли можуть бути відключення електроенергії. Все це впливає на витрати і на ціни.
Пане Олександре, от буквально на секундочку вас перерву, якраз хочу нашим радіослухачам нагадати про те, що сьогодні буквально о дев'ятій тридцять п'ять ми детально говорили про проблеми логістики, а також про те, як ринок, логістичний ринок в Україні виживає за умов війни, так, тому я хочу відіслати всіх охочих на сайт Українського радіо, де можна ще раз послухати цю розмову якраз з нагоди Дня автомобіліста і дорожника, який сьогодні відзначають працівники цієї галузі. Але повертаючись до нашої розмови про облікову ставку, ви казали про те, що хоче станом на зараз Національний банк України зробити привабливішими вкладення у гривні, зокрема депозити. А хіба не стають вони привабливішими саме тоді, коли облікова ставка є більшою? Тому що це якраз спонукає банки і збільшувати по кредитах, по депозитах, збільшувати відсоток.
Ви знаєте, тут потрібно розраховувати не просто облікову ставку і не просто ставки по вкладах, а співвідносити, порівнювати з темпами інфляції. Бо якщо, наприклад, інфляція у нас була минулого року, там, здається, біля двадцяти шести, так, то навіть ставка двадцять п'ять е, означала, що вона менша за інфляцію. Зараз е, і ставка навіть там по депозитах, скажімо, ну, припустимо, там двадцять, вона не приносила користі вкладнику. Зараз навіть коли там ставка тринадцять-чотирнадцять, а інфляція менше за десять, то це цікаво вкладнику. Тобто потрібно дивитись не просто на ставки, а порівнювати їх з темпами інфляції. Тоді все стає зрозумілим. Тому, коли і якщо Національний банк буде сприяти тому, ну, в межах, звісно, своїх можливостей, щоб інфляція була менша, і за умови того, що ставки по депозитах, по вкладах будуть більші, ніж інфляція, то це цікавіше, ніж просто великий розмір ставки.
Ну так, логічно, зрештою. А те, що за останні місяці, десь за орієнтовно останні півроку, зменшена облікова ставка відповідно з двадцяти п'яти відсотків, я казав, що в двадцять другому році саме таку встановив Національний банк, до шістнадцяти, так? Тобто це істотне таке скорочення, зниження з двадцяти п'яти до шістнадцяти. Як, на ваш погляд, якраз відреагують банки в контексті ставок по депозитах? Чи вони так само відреагують зниженням цих ставок?
По класиці вони б мали, це мало б призводити до зниження відсоткових ставок, але одночасно Національний банк запроваджує і інші інструменти, про які не дуже розмовляють, але дехто все ж про це каже. По-перше, він дуже активно стимулює банки до того, щоб ті конкурували за вклади фізичних осіб. Звісно, банки це роблять перш за все за рахунок відсоткових ставок. Там є певні співвідношення, коли Національний банк дає доступ до трьохмісячних депозитних сертифікатів, то він каже, ви маєте для того, щоб їх мати можливість купувати і вигідно вкладати тимчасово ваші вільні кошти в ці сертифікати, ви маєте залучати більше вкладів населення. І банки це розуміють і за це змагаються. Крім того, Національний банк, ну, достатньо обережно поставився до ціни грошей, реальної ціни грошей, тобто ставок по цих депозитних сертифікатів, в які банки, комерційні банки можуть вкладати свої кошти на невеличкі терміни. І ці ставки, в принципі, не змінилися. По сертифікатах на одну добу, тобто це такі супергарячі гроші, які банку потрібно, ну, буквально на один день кудись закинути, щоб був дохід. Як було там шістнадцять відсотків, так шістнадцять відсотків залишилось. Та ж сама ситуація щодо цих трьохмісячних депозитних сертифікатів, про які я згадував. Крім того, Національний банк спонукає комерційні банки вкладати кошти на термін більше, ніж три місяці. Тобто вони враховують при доступі до цих депозитних сертифікатів вклади, які більше за три місяці, вклади фізичних осіб. Тобто Національний банк дуже гучно і однозначно каже комерційним банкам: хлопці, залучайте кошти населення, залучайте на терміни більше, ніж три місяці, і тоді я буду вам допомагати вирішувати якісь ваші там тимчасові проблеми і буду вам сприяти тому, щоб ви залишались прибутковим. Ну, десь принаймні так виглядає.
Шановні друзі, я хочу зазначити, що на території Херсонської області оголошено повітряну тривогу, тому прямуйте до укриттів. Загалом нагадаю, що так само повітряна тривога на території Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької, Луганської, Дніпропетровської та Запорізької областей, практично весь схід, частково північ нашої країни. Ну і ми спілкуємося із головним редактором журналу «Деньги» Олександром Крамаренком. Ми говоримо про те, що Національний банк знижив, знизив облікову ставку і, відповідно, які це спричинить, до яких наслідків це призведе. Пане Олександре, от ми дуже добре розуміємо, що громадяни України, які схильні мати якісь заощадження, можливо, якісь депозити, то вони періодично міркують, в якій валюті краще такі заощадження тримати або вкладати в конкретний період, дивляться на курс, співвідношення курсу. Зараз, зараз, коли знижено облікову ставку, коли робить Національний банк все, щоб саме гривневі депозити, наприклад, були вигіднішими, і я так розумію, що і долар в найближчі місяці, скоріше за все, зростати істотно не буде.
тому що не відпускає курс Національний банк, то чи вигідно справді зараз громадянам України робити вкладення на заощадження в гривні?
Ну, принаймні на такі помірковані терміни, там три місяці і більше, на півроку, скоріше за все так. Ну і при тому я б сказав би, що не дуже варто стрибати з валюти в валюту, якщо там ви розумієте, що ці кошти вам знадобляться в горизонті там кілька місяців, то тримати їх в валюті, ну, не буде надто доброю ідеєю. А більше, то вже більше. А зазвичай фінансисти кажуть, ви маєте накопичувати кошти в тих валютах, в яких ви плануєте їх витрачати. Тобто, якщо людина хоче мати якусь там, як то кажуть, подушку безпеки фінансової на пару-трійку місяців, то варто тримати в гривні, і тут взагалі нема питань. З огляду на розмір золотовалютних резервів Національного банку, з огляду на плани наших партнерів допомагати Україні фінансово, я не бачу якихось там серйозних ризиків для курсу. Ну, звісно, ми знаходимося в стані військових дій, в стані війни повномасштабної, і тут може бути, звісно, певна невизначеність, може бути, в принципі, все, що завгодно, але якщо дивитись об'єктивно на ситуацію з запасами валюти і з е, намірами наших партнерів, і з тією політикою, яку здійснює уряд і Національний банк, то я таких якихось серйозних курсових ризиків не вбачаю.
Ну, а власне стосовно поради, подеколи можна чути подібні поради, що варто все-таки тримати свої заощадження, наприклад, в трьох валютах, які є найбільш ходовими, найчастіше є в обігу в Україні, тобто там десь в співвідношенні одна третина hryvnia, одна третина долари, одна третина євро. І, відповідно, коливання курсів в той чи інший бік, вони будуть в одній валюті відбуватися в негатив, в іншій валюті, відповідно, компенсуватися в позитив.
Це знов-таки питання до конкретної людини, до конкретних обставин конкретної людини. В чому вона хоче там планувати свої витрати в майбутньому і яким чином це робити. Тому, звісно, як загальна базова рекомендація, це має право на життя, те, що ви сказали, але в кожної людини свої обставини і потрібно зважати на них перш за все, бо люди різні і обставини можуть бути різні.
Ну так, безперечно, тут немає що заперечити. Друзі, головний редактор журналу «Деньги» Oleksandr Kramarenko є гостем студії Українського радіо. Якщо у вас є запитання, то ви, звичайно, що можете на Viber написати нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Я поставлю ці запитання нашому гостеві. Поговоримо тепер, пане Олександре, власне, про інфляцію. Якщо попередній прогноз ен бе у стосувався інфляції і був на рівні десять цілих шість десятих відсотка, зараз п'ять цілих вісім десятих, тобто це майже вдвічі істотне зниження прогнозу. Яка є головна причина такого перегляду, якщо казати про макроекономічні показники, що станом на зараз дозволяє покращити прогноз щодо інфляції, за рахунок чого інфляція в Україні все-таки меншає?
А, зараз будете, можливо, трошки сміятися, але найголовнішим, на мій погляд, макроекономічним чинником є Збройні Сили України. А, я спробую аргументувати. Е, йде наступ, він, ну, значно йде повільніше, ніж нам би того хотілося, ну, але ми хотілося, нам би хотілося б швидко і одразу. Але все одно успіхи Збройних сил дають можливість нормально працювати агропромисловому сектору, протиповітряна оборона більш-менш нормально порається з загрозами щодо ударів по енергетичній інфраструктурі, і а, таким чином нивелюються загрози, інфляційні загрози, які витікають з руйнування, наприклад, енергетичних об'єктів, з неможливості збирати врожай. Ну, як ви знаєте, врожай цього року буде приблизно на десять відсотків більший, ніж минулого. Далі, так само успіхи дипломатів і Збройних сил дають можливість експортувати деякі речі морем. І це збільшує приплив валюти, це покращує ситуацію на внутрішньому ринку також. І, в принципі, все це разом дуже сильно допомагає уряду і Національному банку тримати і зменшувати інфляцію. Звісно, дуже серйозний чинник, і тут дяка Національному банку і нашим партнерам, це стабільність курсу hryvnia. Стабільність курсу, вона дуже сильно знижує ймовірну інфляцію. Власне, оці ці чинники, валютна стабільність і успіхи Збройних сил, вони, власне, і дали той результат, про який ви кажете. Національний банк на початку року знаходився, коли прогнозував ті десять плюс відсотків, в стані дуже великої такої невизначеності. Було, наприклад, навіть в липні було незрозуміло, чи ми зможемо подолати оцю проблему з морським коридором експортним, але нібито її вирішили, цю проблему. Тому ситуація краща. Отака от, в принципі, отакий, в принципі, баланс сил.
Ну, фактично можна сказати, що най-, найкращим фактором так, стійкості економіки виступають Збройні Сили України. Тут мені видається, що цілком слушна думка і годі що заперечити. Пане Олександре, тут тим часом надходять запитання від наших радіослухачів. Одне запитання, воно стосується того, як вплине зниження облікової ставки на відсотки по О В Д П. Так, про депозити ми говорили, про О В Д П ми прямо не зачіпали, можливо, вам буде що додати. Який є прогноз щодо ставки на двадцять четвертий рік? Це такі запитання по темі. Ну і ще одне запитання від нашої слухачки Віри Катаненко. Воно не прямо стосується нашої теми, ну але позаяк днями ми відзначали День української писемності та мови, то, можливо, і є сенс озвучити, чому назва російською мовою «деньги», а не гроші. Ну, ось такі запитання.
Я почну з останнього. Цей бренд існує з дві тисячі шостого року, і він залишився в назві сайту. На жаль, ситуація така з інтернетом, що нас просто не будуть знаходити. Тобто оцей шлейф колишніх переглядів, колишніх посилань, ми, ми не хотіли би все це вбити. В принципі, давно все виходить українською, тому ну, така ситуація. А щодо ставок, дивіться, звісно, Міністерство фінансів хотілося б скорочувати видатки на обслуговування державного боргу. І на тлі того, що відбувається зменшення інфляції, все більше буде людей і установ, які вкладаються в державні облігації, і це дасть можливість Міністерству фінансів потроху зменшувати відсоткову ставку, яку він відсікає, коли розміщує певні обсяги державних облігацій на чергових аукціонах. Тому я думаю, що це буде потроху відбуватися. Я думаю, це відбуватися буде такими доволі ринковими методами. Просто найбільш жадібні на цих аукціонах не будуть отримувати свої облігації. Ті, хто готовий вкладати під менший відсоток, будуть отримувати, і потроху буде зменшуватись ставка. Якими темпами це буде відбуватися, я не можу сказати. Це питання до міністра фінансів, до уряду. В них є своє бачення цього, але тренд, я сподіваюся, зрозумілий.
Тобто навіть і в двадцять четвертому році буде надалі зниження ставки?
Якщо буде більш-менш триматися стабільний курс гривні, якщо все буде гаразд на фронті і з підтримкою, то так.
Як ви, ну, ви поза як якраз очолюєте видання, яке фінансам постійно приділяє величезну увагу, зрештою, це є ключовий фокус вашої уваги. Як банки реагують на ту фінансову політику, яку зараз Національний банк провадить? Чи вони це сприймають позитивно, чи це в них викликає, можливо, якісь хвилювання? Як ви сприймаєте їхню реакцію?
О, це дуже цікаве питання. Напередодні того, що Нацбанк оголосив про зниження облікової ставки, я брав участь, до речі, разом з банкірами в великому опитуванні щодо того, як Національний банк змінить ставку. Так от, більшість банкірів очікували, що знизять з двадцяти до вісімнадцяти. А, але, як бачимо, знизили до шістнадцяти. Тобто банки сприймають цю історію як, ну, доволі раціональну, доречну. Вони, в принципі, вбачають цьому там певний сенс. Але вони розуміють, що вони зараз працюють в надзвичайних умовах, вони потребують постійної взаємодії, підтримки від Національного банку в цих умовах. Тому, звісно, вони сприймають цю ситуацію як нормально. Взагалі банки, вони хотілося, їм би хотілося б низької інфляції, стабільного курсу і низьких кредитних ризиків. І кредитні ризики – це не тільки там бажання позичальника віддавати чи не бажання, це ще й а, ймовірність того, що там, не знаю, завод, який брав кредит, не буде зруйнований, припустимо, да? Тому вони б хотілося, їм би хотілося б якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшої стабілізації економічного стану, стану курсу гривні. І тому те, що зараз відбувається, вони навіть коли якісь жорсткі заходи, які там трошки зачіпають чи сильніше зачіпають їх інтереси, вони це розуміють, що це, ну, певна платня за стабільність. Вони можуть про це казати якісь негативні речі, не під диктофон, але, знаєте, це як ліки. Вони гіркі, їх не дуже приємно приймати, але всі розуміють, що вони життєво необхідні.
Пане Олександре, дякую за ці пояснення, спасибі за тлумачення політики, яку провадить Національний банк, ну і відповідно про взаємодію з іншими комерційними банками, а також чого чекати і як планувати своє майбутнє, принаймні на найближчі декілька місяців стосовно фінансового свого становища для звичайних громадян. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги», був